Схоже, Європа по-справжньому вирішила приймати Україну до Європейського Союзу. Ну, не просто так сказати, а ми партнери, ми там все, нам все подобається, давайте повоюємо, потім війна закінчиться, будемо говорити. А по-справжньому. Не вірите, зараз спробую довести. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, ну хай же ж інші теж трошки знають, що відбувається насправді. Сьогодні європейська спільнота, Європейський парламент, Страсбург, Брюссель, ну але реально це було в Страсбургу, вони ухвалили резолюцію по Україні і підтримали фактично Україну всіх в найважливіших питаннях, там в обороні, безпеці і так далі. Але це у нас вже традиційно, коли нас підтримують в таких питаннях. Але коли підтримують, ну, як правило, ніхто так ні на що більше не звертає увагу, підтримали та й до побачення. А цього разу сталася дуже важлива річ. Було прийнято рішення про те, щоб відкрити кластер основи для України і для Молдови, для вступу реального початку перемовин по вступу до Європейського Союзу. Це дуже важливо і для України, і для Молдови. Чому? Тому що в Молдові через кілька днів вибори. І там є свої проблеми. З одного боку, там є партія, яка підтримує Санду, і вона не набирає більшості голосів, але там є інші політичні сили, в тому числі інші проєвропейські сили, які орієнтуються на вступ до Євросоюзу, і для них це дуже важливо, це дуже їм допоможе так само просувати своїх виборців, де й проросійські партії там, вони то проросійські, але от що стосується вступу до Європейського Союзу, вони не проти. Ну, як ви знаєте, в Росії там теж купа таких діячів, які за Росію, але діти їхні вчаться і живуть в Європі, і це відома історія. Так от, для Молдови це має короткий символічний смисл. От прямо зараз, от це треба було зробити для того, щоб у Санду було більше можливостей агітувати за себе, для того, щоб проєвропейські сили з натхненням йшли на ці вибори, до яких залишилось там 3 тижні, чи менше навіть, а для України теж. Але в Україні, на відміну від Росії, від Молдови, є свої проблеми, ви знаєте.
<coughs> І ці проблеми стосуються демократії. Так от, що зробили мудрі європейці? Вони на прийняття цієї резолюції запросили Порошенка. Того самого Порошенка, якого Зеленський відмовляється випускати за кордон. Але цього разу Зеленський, ну він же розуміє, що це означає, відпустив. Не Зеленського запросили на цю акцію початку реальних перемовин, а саме Порошенка. Ну це і символічно, бо Порошенко це починав. <coughs> Але це ж ще важливо і тому, що реально є переслідування Порошенка, санкції і так далі. Сьогодні про це говорили, про це звучало, є це в резолюції. І в цій резолюції означені найважливіші речі: суди, демократія, свобода слова, всі ці норми, про які часто мовчать, цього разу про них згадали дуже активно. І сказали, що в Україні є слабкі місця. Вони не сказали, так як мали би сказати, якщо ви це не виправите, ми вас не приймемо. Вони просто сказали, у вас є слабкі місця, виправляйте. Таким чином, сама присутність Порошенка продемонструвала нашій Банковій, що Європейський Союз не ставиться до України як до вотчини Банкової. Він говорить, Європейський Союз, у нас є такі-то проблеми, ми готові з ними говорити, ми готові говорити не тільки з Банковою. Наше завдання, щоб Україна була такою демократичною країною, яка просто буде пасувати Європейському Союзу. А буде там Зеленський, чи буде Порошенко, чи буде хтось інший. Для нас це питання формальне. І ми говоримо з тими, хто реально прагне бути в Європі. От така хороша новина. Гарного вам настрою. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал і, до речі, ставайте спонсорами каналу. Я вас дуже закликаю до цього. Там можна зайти, побачити опцію і дуже за невеликі копійки допомогти каналу. Слава Україні!